Сію вію, сію вію, конопелечки. Сію вію, сію вію, зел... <clears throat> Та, та, серіальний вбивця, знаю. Та. Вітаю вас! Це програма про закриті на відкритій кінцівці серіали. Я Богдан, і сьогодні ми відправляємось у космос на кораблі Сереніті розбиратися із фоксами, чим їм світлячок не вгодив. На вулиці дві тисячі другий рік, Баффі вбиває вампірів, десь тоді народився ваш покірний слуга, а Джос Відон каже: от вам, хлопці і дівчата, новий Стартрек, нова зоряна брама, беріть і хавайте. Хлопці, дівчата схавали, а фокси щось не дуже. Історія Світлячка – це космічний вестерн, дві тисячі п'ятсот сімнадцятий рік, команда рухається у незвідані відтинки космосу. Вони вважають свій корабель домом, а кожен з екіпажу прийшов туди з різних причин. Говорячи про підґрунтя світу, то Земля вичерпала своє, люди переїхали в іншу систему. Тепер космічні кораблі – це хороша платформа для прибутку. Зброя допомагає тобі зберігати корабель. Тобі залишається лише знайти команду, знайти роботу і літати. Хто не шарить, то серіал названий за типом корабля Serenity Firefly, тобто Світлячок. Автором серіалу виступив точно відомий вам сценарист Баффі та дещо менш відомого в Україні серіалу Янгол. Цей чувак зняв для вас дві частини «Месників» і написав сценарій для «Чужого Воскресіння». Це четверта частина саги. Також Відон брав участь у написанні першої історії іграшок. З менш приємного, то Джос дописував Лігу справедливості Снайдера, що дещо вдарило по його кар'єрі. Коли говорити про каст серіалу, то не можна в першу чергу не згадати Нейтана Філіона. Цього хлопця ви точно бачили десь протягом життя. Мені він найбільше запам'ятався за серіалом «Касл». Також варто згадати про Алана Тьюдіка. Це дуже цікавий комедійний актор. Мені він згадується саме як актор голосу, і можете пригадати такого робота, як Кей два ес о в «Бунтарі один». Він його озвучив. А зовсім нещодавно вийшов серіал «Постоялець з космосу», де Тьюдік зіграв головну роль. З акторок найбільше пригадується Джина Торес. Ви її можете пам'ятати з «Матриці», а також трішки засвітилася у світі Дикого Заходу. Чому ж Світляк погас? Пам'ятаєте серіал «Майже людина»? Пам'ятаєте канал Fox? Пам'ятаєте, як вони ставили епізоди не в порядку? Ну ось, ситуація та ж сама. До того ж, у той час у каналу були проблеми з вечором п'ятниці, на якій вони вирішили ставити Світлячка. Програли Фокси і в рекламній кампанії, коли промотували Firefly як комедійний серіал. Загалом, боси каналу очікували рейтингів від шоу Джоса Відона, як від його дітищ Баффі та Янгола. Вони шукали замінник цим серіалам. Цим замінником не став Світляк.
Незважаючи на це, серіал продовжили у вигляді повнометрівки Serenity. На додачу у нас швирнули декількома коміксами і навіть рольовою настолкою. Нині разом із багатьма франшизами Фоксів Світляк знаходиться у власності Мишиного дому. Уже давно ходять чутки про ребут серіалу, а з грошима Діснея чутки лише збільшились. Нині фанати бояться рекасту головних героїв і відсутності руки Відона у потенційному проєкті. Ми ж слідкуємо за ситуацією і чекаємо нового контенту. Альтернативою Світлячку може стати будь-який науково-фантастичний багатосерійник з кінця двадцятого початку двадцять першого століття. Це може бути і Вавилон п'ять, і Зоряна Брама. Усі люблять ес джі один, але я в дитинстві задивлювався Атлантиду, тому можете глянути їх обидва. Атмосферою Світлячка мені віддавав перший сезон Експансії, а зокрема лінія Джима Голдена. Сам серіал більше про політичні інтриги в сонячно-системному масштабі. Цікава річ, але тухне під кінець імхо. Ще з класичних серіалів може зайти Зоряний крейсер Галактика. Попри це, він менше про пригоди, більше про напругу, закритий простір і взаємини, але раджу ознайомитись. Цього разу серіальний вбивця вийшов так пізно, бо тиждень був дуже шалений, і наступний буде такий самий. Тому ка ка де пе ен теж чекайте у наступну неділю, а не у п'ятницю, як завжди. На цьому все. Лайкайте, пишіть коментарі, підписуйтесь усюди, у тому числі і на наші соцмережі. Я Богдан, це був серіальний вбивця, текст, як завжди, вичитувала Лєра. Почуємось.